Вітаю! З вами Хорошевський Олексій. Я продовжую випускати відеоогляди та уроки щодо програм для створення сайтів. Якщо матеріал вам став у нагоді, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете іншим користувачам знайти потрібну інформацію, а мені у розвитку каналу. Якщо у відео я даю посилання на попередні статті або зовнішні ресурси, то самі посилання вказані в описі під відео. У попередньому циклі відеоуроків зі створення сайту на Joomla 4 ми розробили адаптивний сайт фірми з блогом, портфоліо та завантажили його на хостинг. У цьому відео розглянемо багатомовність. У Joomla є своя власна система багатомовності, яка дозволяє організувати ручний переклад сайту кількома мовами. Під ручним перекладом мається на увазі, що безпосередньо перекладом текстів та іншого вмісту займається людина, а не автоматичний перекладач. В статті в моєму блозі є інформація про переваги перекладу сайту різними мовами та опис підготовчого етапу. Після цього етапу можна безпосередньо переходити до роботи з Joomla. У відеоуроці будуть показані базові принципи роботи з інструментами багатомовності, вбудованих в Joomla, але для кожного конкретного сайту цей процес може відрізнятися і досить суттєво. Це залежить від розширень, які використовуються на сайті, та інших особливостей кожного з проєктів. Наприклад, в нас є невеличкий сайт, він англійською мовою, тут є модулі, це звичайна стаття, це категорія матеріалів, блог, а це контакти. Давайте додамо сюди модуль, який дозволить перемикатись з англійської мови на українську. Починається все зі встановлення мов. Сайт за замовченням англійською мовою. Я йду до мов та шукаю потрібну мені мову. Приклад перекладу або додавання до сайту мови однаковий для всіх мов. Після встановлення мови переходимо до налаштувань мови та перемикаємо мову для адмінки. Тепер у нас адмінка українською мовою. Звертаю вашу увагу, якщо сайт вже було проіндексовано, то зміна мови за замовченням для сайту, тобто для фронтальної частини сайту, а не для адмінки, може вплинути на формування URL-адрес, а це, в свою чергу, може вплинути на позиції сайту в пошуковій видачі. Тому перед тим, як перемикатись на іншу мову, робити її мовою за замовченням, слід подумати або проконсультуватись з вашим SEO-спеціалістом. В моєму випадку це тестовий сайт на локальному хостингу, тому я сміливо перемикаюсь на українську мову і за замовченням ось тут вже йде переклад так званих системних текстів, наприклад, надпису на кнопці «Увійти» та оцих посилань. Про те, як змінити надписи, які закладені у Joomla за замовченням, у її мовні файли, ми поговоримо у наступному відеоуроці, а зараз продовжуємо наш переклад. Ще раз відмічу, що я перемикнув сайт на українську мову за замовченням, бо це тестовий сайт і це ніяк не впливає на позиції його в пошуковій видачі, тому я це зробив. Але якщо у вас реальний сайт, то я раджу спочатку залишити мову фронтальної частини сайту такою, як вона вже була. Далі, ось тут є вміст мов. Незалежно від того, проіндексований ваш сайт чи ні, треба увімкнути додану мову. Це ніяк не впливає на URL-адреси вашого сайту, тому це робимо у всіх випадках. Далі переходимо до системи, плагіни та шукаємо плагін «Багатомовність». Ось він. Більш детально з цим плагіном ми попрацюємо у наступному відеоуроці, а зараз просто його ввімкнемо. Залишаємо всі налаштування за замовченням та переходимо безпосередньо до перекладу нашого змісту. Починаємо з категорій. В мене тут є дві категорії. Мені треба створити ще дві категорії і перекласти їх на українську мову. Але спочатку для категорії «Інфо» я обираю англійську мову, бо вона англійською. Те ж саме робимо для блогу. У наступному відеоуроці ми подивимось, як можна трошки пришвидшити цей процес та розглянемо деякі інструменти, які дозволяють спростити роботу з налаштувань багатомовності. Але зараз все по порядку. Тепер я створюю категорію, наприклад, назву її «Інформація». Вона буде українською мовою. Також я наполегливо раджу в асоціаціях задавати асоціацію між елементами на різних мовах. Наприклад, в нашому випадку задавати асоціацію між категорією «Інформація» і такою ж категорією, але англійською мовою.
Ось тут ми бачимо, що було створено категорію «Інформація» українською мовою, її мова українська, і вона пов'язана з оцією категорією на англійській мові, з категорією «Інфо». Те ж саме робимо для блогу. Я обираю мову та задаю асоціацію. Навіщо потрібні асоціації? Асоціації потрібні для двох речей. По-перше, коли користувач буде знаходитись на цій категорії та обере іншу мову, він попаде з категорії «Інформація» на категорію «Інфо», тобто на ту ж саму категорію, але на іншій мові. Це дуже зручно. Плюс, завдяки асоціаціям, Joomla додасть до коду спеціальний фрагмент, який вкаже пошуковій системі, що у цій категорії «Блог» є мовна версія на англійській мові «блог» і вкаже її адресу. Таким чином, ви виконаєте одну з рекомендацій Google стосовно багатомовних сайтів. Після того, як ви додали переклад для категорій, йдемо в статті. Тут є декілька статей, три статті блогу і одна головна. Спочатку я зміню мову кожного з цих елементів, кожного з цих статей. Я задаю мову англійську для кожної з цих статей. Ось у них у всіх з'явилась мова. Тепер я створю нову статтю, назву її «Головна» та додам переклад на українській мові. Звертаю вашу увагу, що я зараз все це роблю лише для прикладу. Я не буду замислюватись над тим, який текст, відповідає він чи ні, лише сам приклад. Ось тут вказую українську мову. Також не забуваємо перемикатись на іншу категорію. В нашому випадку це інформація українською мовою. Плюс налаштовуємо асоціації. Про те, як працювати з цим редактором та іншими налаштуваннями статті, ми вже говорили у попередньому відеоуроці. Зараз лише працюємо з мовами. Як бачимо, ось тут у нас з'явилась сторінка головна, вона належить до категорії «Інформація», вона є українською мовою і пов'язана з англійською статтею Home. В свою чергу, Home належить до категорії «Info» англійською мовою, має англійську мову і в неї з'явилась асоціація з українською. Тепер створю нову статтю, наприклад, що нового в Joomla 5.0 та 4.4. Я додав якийсь текст.
Задаю мову, зберігаю. Не забуваємо перемикати категорію блог. І в асоціаціях зв'язую її з статтею «Що нового What's New in Joomla 5» англійською мовою. Аналогічно зроблю для цієї та цієї статей. Як бачите, я додав переклад для всіх статей, вони знаходяться у відповідних категоріях, в них задано відповідну мову, а також відповідні асоціації. Тут у нас на сайті ще нічого не змінилося. Також відмічу, що у нас тут є контакти. Давайте перекладемо їх. Детальніше про контакти ви можете дізнатись з попереднього відеоуроку в моєму блозі. Тут ситуація аналогічна, тобто тут є категорія контактів. Для неї ми задаємо теж мову та створюємо нову категорію контакти, але вже українською. Не забуваємо давати їй мову і налаштовувати асоціацію. Далі, ось тут у нас є створений контакт. Давайте створимо новий. Тут обираємо наш створений контакт, обираємо мову. І якщо ми спробуємо налаштувати асоціацію, в нас нічого не вийде. Бо для попереднього контакту англійською мовою, в нас не було задано мову. Переходимо ось сюди, бачимо, що цей контакт українською мовою задано як українську мову, а ось тут треба обрати англійську, і тільки після цього можна обрати асоціацію з іншим елементом. Тобто для створення асоціації повинна бути задані мови і для одного, і для другого. А може у вас три мови, 4, 5 та так далі. Тобто для всіх елементів. Цей процес можна спростити, можна скопіювати елемент, але це подивимось у наступному відеоуроці. Тепер йдемо до меню. В нас є Main menu, ось три елементи. Я хочу створити ще одне меню, назвати його головне меню. Про те, як працювати з меню та пунктами меню, ви можете подивитись у попередньому відеоуроці.
Ось у нас головне меню. Ще нам потрібно створити ще одне меню, наприклад, назвемо його службове. Навіщо це робити, ми дізнаємося через декілька секунд. В моєму прикладі мені достатньо лише одного службового меню, воно не буде дублюватися англійською мовою, воно ніде на сайті не буде відображатись, це лише для технічних цілей. Переходимо до нашого головного меню. Тут ми створюємо сторінку «Головна», обираємо наш матеріал, окрема стаття, і у нас тут є головна. Тут ми теж задаємо мову. І зараз ми не можемо обрати асоціації, бо ми не змінили мову для англійського меню. Але все по порядку. Для ось цього пункту меню нам треба створити блог, тобто категорію, блог категорії, і обираємо блог українською мовою. І в нас є останній пункт меню «Контакти». У кожної мови повинен бути пункт меню за замовченням, тобто головний пункт меню. Його можна відмітити ось так. Ось він з'явився. Тобто у української мови ось ця сторінка, ось цей пункт меню головна, є пунктом меню за замовченням. Ось тут було додано спеціальну помітку. Те ж саме робимо з цим меню. Тобто робимо ось це англійською мовою та можемо вже налаштувати асоціацію. Тобто ми налаштували асоціацію між цим пунктом меню і ось цим пунктом меню. Тут асоціація з'явилась автоматично. Те ж саме робимо для контактів. А тепер спробуємо змінити мову для оцієї сторінки Home, зробити її англійською, але в нас нічого не вийде, забігаючи наперед, бо ця сторінка головна є головною сторінкою, тобто сторінкою за замовченням, для всіх мов. Окрім того, що для кожної мови окремо повинна бути головна сторінка, як ось тут у прикладі з українською, для всіх мов теж повинна бути своя головна сторінка. Якщо я зараз зміню мову, то в мене нічого не вийде. Тому я можу здублювати цей пункт меню, зберегти як копію, назвати його як завгодно, але перемістити його до службового меню. Бо головна сторінка може бути одна для одного меню. Ось тут я кажу «Опубліковано». Ось наш дублікат головної сторінки, але ми бачимо, ось тут з'явилась англійська мова, це нам не потрібно, нам треба усі мови. І тепер ми ось цю здубльовану головну сторінку робимо головною сторінкою для усіх мов. А ось тут англійську головну сторінку ми робимо англійською мовою, помічаємо її як головну, вона стає головною для англійської, з'явилася помітка. І тепер ми можемо зробити асоціацію. Далі давайте подивимось. В нас є три модулі: хлібні крихти, головне меню та модуль входу. Давайте зробимо їх для української і англійської мови. Переходимо ось сюди і шукаємо наші модулі. Як працювати з модулями, ви можете побачити у попередньому відеоуроці. Ось тут ми робимо англійською мовою, це теж англійською мовою, і ось цей модуль теж англійською мовою. Для більш зручності я пропоную перейти до першого модулю, зберегти його як копію, назвати, наприклад, навігаційна стежка або хлібні крихти. Ось тут обрати опубліковано, ось тут обрати мову, тобто українську. Ось тут є переклад, ми бачимо тут homepage, робимо головна сторінка. Також перевіряємо, щоб отут в призначенні меню цей модуль було назначено до всіх сторінок української мови, які нам потрібні. В нашому випадку це на всіх сторінках, але можуть бути випадки, коли цей модуль, наприклад, був назначений тільки для блог, тому нам треба назначити його для блог української мови, бо це буде україномовний модуль. Ви можете знімати попередню відмітку або ні. Це ніяк не вплине на відображення, бо буде прив'язка за мовами.
В нашому випадку це на всіх сторінках. Зберігаємо і бачимо, що в нас з'явився ось такий модуль. Звертаю вашу увагу, що ось тут ніяких асоціацій немає, тобто модулі не треба асоціювати один з одним. Далі зберігаємо як копію і пишемо головне меню. Ми його публікуємо і обираємо головне меню, тобто українське. І ось тут теж українське. Перевіряємо призначення меню, тут нічого. І форма входу. Тут теж робимо копію. Пишемо, наприклад, увійти, опублікувати і обираємо мову. Звертаю вашу увагу, що в цьому модулі за замовченням при створенні не було не вказано ніяких налаштувань, але в вашому випадку, якщо, наприклад, у вас задана адреса переадресації при входу на англійську мову, то треба змінити її на українську. Ось тут у нас все зроблено. Тепер подивимось на сайт і бачимо, що ось тут для шаблону є надпис англійською мовою, треба перекласти це українською. Переходимо до системи. Стилі шаблону сайту. Як працювати зі стилями шаблону сайту, ви можете дізнатись у попередньому відеоуроці. Тут аналогічно з пунктами меню. Треба, щоб був шаблон за замовченням для всіх мов і окремо для кожної з мов. Тому робимо копію. Для зручності я помічу собі, наприклад, як англійська. Тут обираємо англійську. Задаємо прив'язку тільки для англійських пунктів меню. І бачимо, що тут з'явився стиль для англійської мови. Те ж саме по аналогії робимо для української мови. Це лише для зручності. Ось тут перекладаємо наш текст та обираємо прив'язку до україномовних пунктів меню. Ось тут з'явився флажок України. І нарешті можемо повернутися до модулі та створити модуль перемикач мов. Звертаю вашу увагу, що я залишу його для усіх мов. Ось тут для нього я оберу відповідну позицію. В моєму випадку це буде права колоночка, прив'язка на всіх сторінках, зберігаємо та переходимо на сайт. Ось у нас сайт українською мовою, ось у нас перемикач мов. Якщо ми змінимо мову на англійську, ми попадемо на англійську мову і тут все буде перекладено англійською мовою. Те ж саме блог.
Окрема стаття та контакти. Сподіваюсь, що цей та інші відеоуроки з Joomla допомогли вам у роботі з даною CMS. У наступному відео ми поговоримо про інші вбудовані засоби, які допоможуть трохи спростити процес налаштування багатомовності. Також розглянемо питання перекладу системних текстів, наприклад, надписів на кнопках, та розглянемо більш детально плагін «Система багатомовність» і модуль «Перемикач мов». Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові огляди та уроки. Також, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк і поділитись з ним зі своїми друзями. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях. З вами був Хорошевський Олексій. До побачення!